Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Коли я виросту, стану Святим Миколаєм. Сьогодні на уроці мадам Ан-Марі запитує, чим ми хочемо займатися, коли виростемо. У кожного з нас свої бажання та ідеї. Я буду трактористом, вигукує Євгеній. А я хотіла б мати власну пекарню, щоб випікати круасани всіх кольорів, мріє Зоя. Ну, а ти, Сезаре, запитує мадам Ан-Марі, про що мрієш? Ким хочеш стати, коли виростеш? Мрієш? Ще б пак, коли я виросту, стану Святим Миколаєм. Мадам Ан-Марі посміхається. Хм-хм, оригінально. Але ж немає такої школи, де можна навчитися бути Святим Миколаєм. Є, є, ось побачите. Вдома у мене тільки одна думка – як здійснити свою мрію. Віднині, вишенько, я буду Святим Миколаєм. Так, насамперед у мене має бути такий вигляд, як у нього. Почнемо з митри. Я можу змайструвати її з картону. Тепер посох. Треба буде подякувати дідусеві Луї, який завжди забуває в коридорі свій ціпок. А як бути з бородою? Хм, у мене ще й немає такого волосся, як у тата. Хм. Оф! Твоя правда, вишенько, використаю вату. Так, залишилося підшукати одяг. Що ж, мій червоний халат те, що треба. Поглянь, вишенько, я схожий на Святого Миколая. Як вважаєш? Хм, чогось не вистачає. Ну, звісно ж. Ти теж, вишенько, маєш зіграти важливу роль. Відтепер ти не собака, а віслюк. Тому їстимеш не котлети, а моркву. А тепер я змайструю тобі картонну маску із гарними вушками. Вишенько, ти неймовірна, навіть не віриться, що ти собака. Оф, але ти мусиш казати не гав, а і-а, як усі віслючки. Ану, спробуй.
Гав-гав. Ох, до чого ж непросто. Але зрештою, якщо віслюк Миколая вміє літати, то може й гавкати. А зараз ми з тобою потренуємося ходити по дахах. Ай-яй-яй, це ж складніше, ніж здається. Мені важко тримати рівновагу, а ще я боюся висоти. Але ж ніхто не казав, що Святий Миколай не може скористатися вхідними дверима. Ха, проблему вирішено. О, згадав, я ще маю навчитися добре читати. Було б дуже прикро, якби я не зміг прочитати листи, які мені надсилають діти. На щастя, мадам Ан-Марі сказала сьогодні, що я роблю неабиякі успіхи, і це добра новина. Гадаю, ми готові, вишенько. Ходімо, розповімо мамі з татом. Мамо, тату, я прийняв важливе рішення. Я стану Святим Миколаєм. Чудово, мій любий, ти вже дуже схожий на нього, вигукує мама. У тебе навіть віслюк є, дивується тато. А можна я потренуюсь тут сьогодні ввечері, перш ніж вирушатиму в турне? Чудова ідея, відповідає мама. Ми з татом ляжемо спати раніше. У будинку всі сплять. А зараз, вишенько, спробуємо доставити наші мандарини. Тсс, ми маємо рухатися тихо, як миші. Ох-ох-ох, я ж боюся темряви, я про це не подумав. Але Святий Миколай може скористуватися ліхтариком. Чудово, мама й тато вже вкладаються спати. О, вони приготували склянку води та морквину. Але, здається, морквина наполовину з'їджена. Ти зголодніла, вишенько? Гав-гав! Чс! Усіх перебудеш, Святий Миколай не галасує. О, бува ще як галасує, відповідає гучний веселий голос. Якось я навіть послизнувся на мандарині й загубив свою митру. <laughs> А, але, але, а, це ти, Святий Миколаю?
Звісно, я, мій любий Сезаре. Я дізнався, що ти хочеш стати святим Миколаєм, і був настільки заінтригований, що прийшов, аби побачити все на власні очі. І я такий радий, що тобі це вдалося. Ти викапаний маленький я. Перш ніж піти, дам тобі пораду, Сезаре. Продовжуй годувати свого віслюка. Я впевнений, що цієї ночі бачитиму солодкі сни, а моя мрія обов'язково здійсниться, коли я виросту, стану Святим Миколаєм.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.